Так, привіт, привітаємося з нашим сімейством Cane Corso. От такі малюки вже шукають свої нові родини. Як тебе? Привіт. Бачиш, який сидить пацан? Тут ще є деякі. Що ти його за хвост кусаєш? Такий малий, такий малий. Ти хто такий, а? Ти малий, ти пацан, да? І ти пацан, вон два пацана. Дивись, оп. Пішли, сховалися. Деякі сплять, деякі бодрствують. Так. Що ти, красунчик? Це дівчинка. Кому інтересно, можете бронювати дівчинку. Одна є дівчинка вільна чорна. І одна дівчинка є. Ти дівчинка? Во, ти дівчинка. А я думаю, хто ти така тут сидиш? Ти дівчинка, значить, це. Решта пацани. Пацанва. Хлопчики. Горобчики. Покажись. Привіт. Значить, такі малюки. Вон деякі сплять. От, апарати. Всі такі, бачите, які чистокровні. Тобто без тигринки. Оцей взагалі чисто чорний. Покажись, який ти чорний. Зараз покажу вам, який він чорний. Бачите? Немає в ньому там ні капельки чорного. Зараз отако сів. О, немає, він чорний. Це братан його кусає зверху. Я тут заліз до них. Що ти там робиш? Дружбан. Диви. Ти пливеш кудись? Ні, це дівчинка. Це подружка. Що ти там? Що ти там виробляєш? Так, ті в нас бавляться. Значить, хто хоче, телефонуйте, номер є на екранчику. Viber, WhatsApp, Telegram. Треба кому передати дружбана за кордон. Є спеціальні буси, які возять тварин. Можна вам передати. От дівчинка є. Хто хоче дівчинку, дуже класна дівчинка. Голубенькі очі. Зверніть увагу, що мають голубенькі очі. Так, що вони тут виробляють? Дружбан, іди сюди. Іди сюди. Що ти там гризеш? Що ти там гризеш? Покажи себе. Покажи, який ти. Ух, який, да? Ух, який.
Значить, щенята є місяць часу, їм зараз і 7 днів. Так що ви вже можете за тиждень часу забирати до себе додому. Вони хочуть бавитися. Родословні. Це є клубні малюки. Мають чіпи в холці. Вже пройшли гельмінтизацію від глистів. Зараз будуть робитися прививки. Кому інтересно, будь ласка, чистокровні Cane Corso. Батьків ви можете так само побачити в моїх відео. Є багато відео з батьками, які вони виростають. Що ти робиш? Що ти тут гребеш? Підгрибаєш. Куди ти підгрибаєш? Під мене підгрибає. О. Кусається, да? Диви. Штани кусає. Що ти робиш? Братику, братику, перестань, це штани. Не треба так робити. Ні, покажи мордочку. О, дивися, той сів. Привіт. Що там? Як справа? То ти надзюрив, да? То ти надзюрив. Ти сидів і дзюрив, да? Коротше, отако з ними тут можна довго сидіти, бавитися. Хто хоче собі щенка, он дивись, деякі сплять, деякі буянять. Так що набирайте телефон на екранчику. Є великани, є такі поменше, але в принципі це є крупна порода, є крупні щенята. Telegram-канал, заходьте в описі. Viber, WhatsApp, Telegram, любий зв'язок. Хочете щенка чистокровного, будь ласка. З хвостами, з вухами. Все на місці. Давайте на зв'язку.